Вітаю всіх глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні до мене завітав автомобіль Subaru Forester з проблемою не відкривається багажник. Автомобіль облаштований кнопкою відкривання багажнику, але кнопка чомусь не спрацьовує. І ніяк його відкрити немає можливості. Ось у нас такий є ключ. Двері у нас відкриті. На кришці багажнику є кнопка. Тут і натискаємо, а нічого не відбувається. Тобто багажник не відкривається. Ось така справа. Тобто власник сказав, що потрібно було все більше і більше кількість разів натиснути на кнопку, щоб багажник відкрився. І зараз взагалі він вже не відкривається. Тому будемо розбиратися з цією проблемою. Спочатку треба буде якось залізти всередину автомобіля і спробувати багажник відкрити з середини автомобілю. Ну а далі будемо вже розбиратися, тобто зняти обшивку багажнику, добратися до тієї кнопки, перевірити, працює вона чи ні. Ну і будемо робити висновки, чи з кнопкою проблема, чи з'ясується, що може ще щось вийшло з ладу. На всяк випадок я клієнту сказав, щоб він придбав нову кнопку. Він це зробив, кнопка вже є. Тобто, якщо ми з'ясуємо, що проблема з кнопкою, то ми її замінимо. Ось така вона маленька. Ну що, починаю розбирати. Так, забираємося в салон авто. Значить, тут що я вже встиг зробити? Зняв полку, поперекидав трохи речей, які тут були. Так, ось тут у нас була заглушка, я її зняв. Рычажок є. Треба буде пересунути, штовхнути двері. Ну, щоб вона назад не закрилася, треба щось буде підкласти. Відчинив, підклав якісь пакети під дверку. Ну, підіймаємо тепер її. Ось так все було. Проблем може бути декілька, можуть також в переході переламатися дроти. Або тут, або тут, не знаю, куди там дроти йдуть, треба буде перевірити. Зараз закрию замок і спробую понатискати кнопку. Або можна зараз натискаємо. Ну, ні, нічого не відбувається, тобто, скоріше за все, з ладу вийшла кнопка. Мені так здається. Ну, в будь-якому випадку, напевно, треба розібрати все і перевірити, в чому там справа. Так, будемо знімати обшивку. Завжди починається все Зверху, тобто знімемо третій стопік, потім накладка вся, ця, потім боковушки, ну і далі вже основна частина. Тут, напевно, ще в ручки можуть бути саморізи. Тут кліпси повитягуємо. 4 штуки. Ну і все. В общем, приступаю до розборки. Так, друзі, зняв обшивку. Не складно. Було три кліпси. Одна, друга і третя. Це зовні були. В ручці був саморіз. Викрутив його. Потім, коли зняв ці бокові накладки всі, стопік тримався чотирма саморізами. Ось. І ось тут ще дві пластикових кліпси було. Ну, одна з цієї сторони і одна з тої сторони. Повиймав, і потім на кліпсах все знялось. Жодна кліпса не випала. Це вам не ВАГ-група, в якій кліпси відриваються від обшивки і залишаються в металі. Так, і далі, що я зробив? Знайшов дроти, які йдуть у нас на кнопку і на підсвітку номера. Тобто ось два роз'єми, білий і такий жовтенький, що ли. Так, на білому роз'ємі там два зелених провіда. На одному мінус, на іншому присутній плюсик. Ось бачимо, контролька у нас світиться. Тобто цей плюсик, він повинен пропадати, ну мені так здається, пропадати при натисканні кнопки. І тоді повинен відкриватися замок. Зараз спробую натискати. Ось кнопка. І дивимось. Нічого не відбувається. Плюсик не пропадає. Так, давайте спробуємо натиснути на контрольки кнопку, подати типа через 50 омів навантаження на цей провід. Почули, да? Замок у нас спрацював. Тобто відкривається. Я визначився, що у нас не працює кнопка. Зараз мені потрібно тепер від'єднати ці два роз'єми, відкрутити отам гвинти на 10. Отвір раз, отвір два. Ну, можливо, ще десь щось може бути. Зняти треба буде Ось цю накладку. Усю. От, і тоді доберемось ми до кнопки. По-іншому її ніяк не зняти. Так, друзі, зняв накладку Subaru. Тримались, гайки були. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Щоб оці три відкрутити, довелося зняти механізм двірника. Тобто двірник відкрутив і сам механізм. Тобто тут він, коли стояв, то він затуляв три гвинта. Тобто ось отвір раз, отвір два і отвір три. То довелось двірник відкрутити. Ось кнопочка, яка у нас не працює. Два зелених дротики, і ось вони приходять на цей роз'єм. Бачимо, довжина яка довга. А у нас кнопка якби така сама, ну, схожа, скажімо, да? Але провід коротенький. І роз'єм на ньому зовсім інший. Навіть по пінах він сюди не підходить. Тому зараз доведеться це, напевно, все відкусити, дроти наростити, тут їх вкласти. Від цього роз'єму ці дроти зелені також доведеться відкусити і наростити, з'єднати з цими дротами. Чим зараз і займуся. Бо бачимо, мабуть, не зовсім оригінальне і не підходить. Тут воно все йде разом з підсвіткою номеру. Треба також буде перевірити, бо зараз штрафи дуже великі. 1200 гривень за відсутність підсвітки номера. Так, ну все, в общем, продовжую робити, що вийде, покажу далі. І так, встановив я нову кнопку. Ось вона є. Дроти приєднав тут, тобто приєднав тут. Від старої кнопки я їх відкусив. В цьому місці спаяв одні з іншим. І термоусадку насадив на дротики. Ну, а далі вже поверху замотав ізоляційною стрічкою. Так, все назад повернув. Ну, сподіваюся, що все буде працювати. Можна перевірити. Сюди встромити дві голки, приєднати мультиметр і понатискати цю кнопочку. Зараз зроблю, покажу, що все працює. Так, ось до контактів приєднав дві голки.
Підключив FNIRSI. Значить, дуже зручно те, що він запам'ятовує останні вимірювання. Тобто я вмикнув, і він відразу у мене на прозвонці. Тобто останній раз я щось прозванював. Зараз вимкну. Знову вмикну. І він знову на прозвонці. Тобто можемо отак на ампери перемкнути. Вимикаємо. Вмикаємо. Він у нас на амперах так і залишається. Так, але нам потрібна прозвонка. Тепер натискаю кнопочку і чуємо, FNIRSI пищить і показує опір 0,2 Оми. Проблема була в кнопці. Так, а що стосується старої кнопочки, то от бачимо, у нас резинка захисна. Вона тут вже прорвана, вон, бачимо, тріснула. Тому через неї потрапила волога, ну і контакти в кнопці там повідгнивали і вже не замикаються. Тому недаремно власник купив нову кнопку. Ну, я йому заздалегідь казав, он, бачимо, дірка. Я йому заздалегідь казав, що треба кнопка. Щоб два рази не розбирати, не збирати авто. З'ясували, в чому проблема, і її відразу вирішили. Так, все, кнопку влаштував, тепер іду, все повертаю, ну і буду збирати. Так, приєднав я тут роз'єми. Вирішив перевірити підсвітку номеру і бачимо, один глазок світить, а інший ні. І он там вроді як лампочка лежить, світлодіодна. Зараз відкручу всі саморізи і подивлюсь, що там трапилось. Ну а тепер натискаємо кнопочку і чуємо, замок у нас спрацьовує, відкривається. Так що все гаразд. Лагоджу і все збираю. І так, друзі, зібрав я автомобіль, можна перевіряти. Зараз багажник у нас зачинений. Натискаємо кнопочку і він відкрився. З першого разу. Так, тут все повернув. Полку закриваємо. Так було. Тут все зібрано. Все повернулося, нічого не зламалось. Так, лампочку підсвітки номеру повернув, вона випала. Позаду тут світить. І тут також все світить. І тут світить. Все гаразд.
Все. Ну, як бачите, все полагодилось, тобто попередній діагноз я встановив вірно. Кнопка трошки була не така, але я впорався. На всю цю процедуру зборку-розборку мені знадобилось 2 години. За 2 години я впорався. Так, на цьому буду сьогоднішнє відео завершувати. Кому воно сподобалось, то ставте пальці догори, підписуйтесь на канал. Якщо є якісь питання, зауваження, пишіть у коментарях, буду відповідати на них. Мене чекає вже наступний автомобіль.